Доброго дня, дітки! Сьогодні з вами керівник гуртка з робототехніки Діана Володимирівна. Метою нашого заняття сьогодні є закріплення навичок програмування рухів та поворотів робота. Для цього застосуємо додаткові компоненти нашого набору.
Прапорці та перешкоди для створення ігрових завдань.
Бар'єри нам потрібні для того, щоб у процесі гри долати перешкоди. А зараз, дітки, давайте з вами пограємо.
Дітки, у нас вже є перешкоди, але нашому роботу дуже потрібна наша допомога. Без неї він ніяк не впорається. Тож давайте подивимося, що нам потрібно зробити. Наші очки у робота дивляться на льодові скали. Тому нам потрібно проїхати уперед. Давайте разом знайдемо стрілочку вперед. Так, ось вона. Ставимо її. Далі ми проїхали уперед, і роботу потрібно повернути до правої. Ставимо фішечку. Далі знову потрібно вперед. Повторюємо нашу дію. Уперед. І знову повернути. Молодці. Тепер нам знову треба повернути. І знову управо. Тут ми повернули, але нам треба ще проїхати одну зупинку. Яка фішечка нам потрібна? Так, уперед, так як очками ми будемо дивитися на наш прапорець. Тому знову уперед. Перевіряємо. Натискаємо на кнопку. Молодці, дітки!
На сьогодні наша подорож завершилась. Тому до зустрічі, мої любі дітки!